Всім привіт! Сьогодні поговоримо про матрицю долі та чому цей метод один із найдієвіший з усієї нумерології та чому саме вам потрібно про нього знати сьогодні. Всім привіт! Мене звати Вікторія, я консультант з методу матриця долі, нумеролог та таролог. Отже, давайте розберемо, що таке матриця долі. Матриця долі – це унікальний інструмент. Виглядає він ось так, і в ньому заховано дуже багато вашого потенціалу. В той момент, коли ви народилися, ваша карта вже була зроблена і ваша матриця вже існувала. Навіть люди, які народилися в один і той же день, в одну і ту ж секунду, вони будуть мати однакову матрицю долі, але їхні енергії будуть програватися зовсім по-різному. Про це я розповім трошки згодом. Отже, що нам дає, які знання нам може дати про нас самих матриця долі? По-перше, це ваша точка комфорту. Тобто те, що буде давати вам ресурс, адже ми знаємо, що іноді ми не в ресурсі, ми погано себе почуваємо, просто ні звідки. І ось саме матриця долі нам розкаже, що нас буде тримати в ресурсі, що дає нам життєву силу, тому що кожна енергія, вона може програватися як в плюсі, так і в мінусі. Тобто, якщо ви виводите вашу енергію в центрі матриці в плюс, ви себе відчуваєте на коні, у вас великий підйом сил, і у вас все вдається в житті. Але якщо за якихось причин, які ви поки що не знаєте, ваша енергія в центрі матриці трошки просідає та йде в мінус, у вас починаються проблеми зі здоров'ям, проблеми в особистому житті, проблеми в фінансах, на роботі та все, що може з цим бути зв'язано. Тому дуже важливо тримати максимально всі свої енергії в плюсовому значенні, але, звичайно, це неможливо всі енергії вивести в плюс, але я вам зараз розкажу, як досягти найбільшої продуктивності в матриці. Отже, матриця також розповідає, як люди вас бачать, про вашу візитну картку. Не те, як ви себе самі відчуваєте, а як вас люди бачать в соціумі, про те, якими ви будете батьками, які у вас будуть діти. Одна з моїх найулюбленіших тем – це тема про таланти. Тобто, які таланти вам дано від Бога, уявляєте, це вже все є у вашій матриці долі. Які таланти потрібно розвивати, які таланти приведуть вас до відомості, або до грошей, або до того, чи ви знайдете своє кохання. Це все вже є в вашій матриці долі. За це відповідає три енергії зверху вашої матриці. Це насправді дуже цікаво, тому що, як правило, ці енергії вони будуть співпадати з тим, до чого тяжіє ваша душа, що вам хочеться робити протягом всього життя, але, можливо, ви цим займаєтеся, можливо, ви цим не займаєтеся, але це Ваша доля, <laughs> як то кажуть, це те, що вам дав сам Господь. Також в матриці долі ви можете подивитися вашу фінансову та матеріальне пропрацювання, тобто ваша матеріальна карма, чому у вас немає грошей, або чому вони є, але не в тій кількості, якій треба. Що вас зупиняє від цього, що зупиняє ваш фінансовий потік, що може його відкрити. Це все є в матриці долі. Також одна з моїх найулюбленіших тем – це кармічний хвіст. Він знаходиться внизу вашої матриці, там є такі три енергії, і він вам буде розповідати про те, ким ви були в минулому житті, як би це не звучало, як би ви в це вірили чи не вірили, але в матриці долі є така тема, яка розповідає вам про те, що ви принесли з своїх минулих життів, які кармічні пропрацювання у вас були в минулому житті, і також, що не дає вам рухатися в тому чи іншому напрямку в цьому житті. Адже, можливо, ви щось починаєте робити і все валиться з рук. Або ви зустрічаєте одних і тих же чоловіків або жінок як партнерів і не знаєте, чому воно, чому цей круговоріт не зупиняється. Або з фінансами у вас щось вам не щастить, або, я не знаю, в роботі. Тобто це може стосуватися будь-якої сфери вашого життя, але, як правило, цей кармічний хвіст нам буде даватися завжди в мінусі, в мінусовому пропрацюванні. Тобто це той багаж знань, це той багаж уроків та пропрацювань, який нам дається на все наше життя. Тому не думайте, що це буде легко, не думайте, що це можна буде зробити ось так за рік чи два. Це нам дається на все життя. Тому логічно, що це пропрацювання, на це ми будемо витрачати сили. Також дві дуже сильно цікаві теми, які можна подивитися по матриці долі, це ваш грошовий канал та ваш коха... канал кохання та відносин. Отже, що ми можемо подивитися в грошовому каналі? Це точка входу в грошовий канал, тобто що блокує ваші фінанси і чому ви ще не шалено багаті, <laughs> як ми того хочемо. Також це діло для душі, тобто чим вам потрібно займатися. Зазвичай ми будемо це дивитися в зв'язці з вашими талантами і тоді зрозуміємо, як це все діло працює і чим вам потрібно займатися, щоб вийти на колосальний рівень доходу. Повірте мені, люди, які пропрацювали грошовий канал, мають велетенський рівень доходу. І я кажу не про десятки тисяч доларів, а щось більше. Також є канал відносин та того, як налагодити своє особисте життя. Тобто в матриці долі ви можете знайти прямі рекомендації того, як вам все налагодити, як зустріти людину для серйозних взаємовідносин. Ви можете навіть подивитися рік, коли ви будете узаконювати свої відносини.
І це все ми розбираємо, звичайно, на консультації, але в своїх відео я буду давати максимально детальну інформацію з цього приводу. Також в матриці долі ви можете подивитися якості вашого партнера, якості вашого ідеального партнера та те, що вас завжди буде е, притягувати в людях. Тобто це дуже сильно цікава енергія. Також ми можемо подивитися наші матеріальні пропрацювання зі сторони батька та матері, дари та таланти, які нам принесли рід батька та рід матері. Це все надзвичайно цікаво, якщо в цьому розбиратися. І я дуже щаслива, що ви зараз дивитеся це відео і що ви зараз разом зі мною поринаєте в цей надзвичайно чудовий та цікавий світ матриці. Також ви можете найголовніше, що подивитися в матриці долі, це ваше призначення соціальне, духовне, особисте, те, заради чого ви прийшли в цей світ, це заради чого прийшла ваша душа в цей світ. І насправді матриця розповідає настільки детально і настільки зрозуміло, що у вас не залишиться жодних сумнівів з цього приводу, і ви одразу зрозумієте, чому все не виходило, або чому, що, що має статися у вашому житті, щоб ви вийшли на цю світлу е, лінію, якщо ви ще досі не там. Отже, я вам дуже дякую сьогодні за це відео. Підпишіться, щоб не пропустити більше відео. З вами була Вікторія. Всім па-па!